Саме збройний потенціал Ірану підштовхнув Сполучені Штати до ідеї розгорнути систему протиракетного захисту на території Європи. Наміри Вашингтона викликали гостру критику та погрози з боку Росії. Серйозно поставився до заяви Москви закликає Вашингтон Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, країни, на території якої повинна бути встановлена складова частина системи. Про це та про загрозу Україні з боку Росії польський дипломат говорив під час виступу на засіданні Атлантичної ради неурядової організації у Вашингтоні. На події побувала Наталія Леонова.
Європейська безпека стала головною темою обговорень Атлантичної ради. Зокрема, учасники зустрічі говорили на тему, чого можна очікувати від Росії у майбутньому з огляду на російсько-грузинський конфлікт. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський наголосив, що нова американська адміністрація має дуже уважно прислухатися до того, що говорять російські лідери. На думку Сікорського, будь-які заяви Кремля, а тим більше погрозливі, як показує досвід минулого, супроводжуються діями. Відтак польський дипломат пригадав натяк попереднього президента Росії Володимира Путіна під час квітневих засідань Ради Росія-НАТО в Бухаресті про те, що Україна – ніщо інше, як штучна держава з великою кількістю російського населення.
Should the Georgian scenario be emulated in Ukraine, we would have a large-scale European crisis.
Якщо сценарій Грузії повториться в Україні, ми опинимось у розпалі кризи загальноєвропейського масштабу.
The security of Europe would be shattered.
Безпека Європи зазнає краху. Так, Грузія важливий гравець у сфері енергетики, однак Україна у стратегічному плані набагато важливіша.
Georgia is a pivotal energy corridor, but Ukraine is much more than that.
Україна, хоча й нестабільна, але справжня демократія.
Ukraine is a genuine, if messy, democracy, but is also a swing country for the balance of power on the Eurasian landmass.
Це також поле битви за геополітичний вплив на карті Євразії.
Щодо протистояння між США та Росією відносно встановлення систем протиракетної безпеки на території Польщі та Чехії, Сікорський запевнив, що погрози Медведєва встановити російські системи у Калінінграді не примусять його уряд змінити свою позицію у цьому питанні.
We are prepared to be transparent.
Ми готові зробити процес повністю прозорим.
We believe that
Ми впевнені, що Іран насправді будує ракети дальнього радіусу дії, але остаточне рішення залишається за Сполученими Штатами.
Iran is preparing, but it's really up to the US.
Сікорський зауважив, що чи не найкращим доказом прозорості намірів урядів США, Польщі та Чехії є той факт, що всі попередні домовленості є відкритою інформацією та розміщені в інтернеті. Втім, додав він, переговори між американським та польським урядами ще тривають, і угода повинна пройти певні законодавчі етапи перед тим, як проект почне втілюватися у життя.
Cooperation agreement. These negotiations will not be easy, and they'll take at
А на це може піти кілька місяців. Наталія Леонова, Голос Америки.